Вітаю, вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE», і у нас уже взуття, взуття, тому що стає прохолодно і дійсно хочеться постійно себе почувати в теплі, комфортно, затишно, ну і при цьому активно проводити свій кожен день. У нас дуже класна взагалі пропозиція, одразу зазначу, що вони такі маломірочки, тому дуже важливо зараз заміряйте свою устілочку, коли телефонуєте до операторів кол-центру, називайте заміри своєї устілки, а вони вже вас зорієнтують. Тому що я е, ношу тридцять дев'ятий, одягнула сороковий, він мені прямо так, да, я його вдягнула, але іще, здається, він іде на таку більш вузьку ніжку. От зараз можна якраз його розглянути буде ближче, вони більш на таку вузьку ніжку, але тут насправді стільки принад у цих м, а, сьогодні у нас е, таких кросівках, я б навіть сказала. Тут, по-перше, ідуть ось такі, е, така шнурівка, але вона йде, видно там, я не знаю, пане режисер, ось тут у нас шнурівка йде ось така резинова. Це мені прям дуже імпонує. Я коли одягала, це прям дуже зручно. Дивіться, не потрібно нічого шнурувати, тут вже все продумано. Тут іще з боків ідуть ось такі штучки, ви то можете собі підзатягнути за потреби. Видно там, пане режисер, бо я вас не чую. А, дивіться, тут у нас ідуть ось такі еластичні, а, така еластична шнурівочка. Тепер далі дивіться, теж тут у нас а, всередині цей язичок, де бачите, тут теж а, все у нас дуже еластичне, класно потягується, тому якщо у вас є підйомчик, подивіться, дивіться, ось тут у нас ідуть ось такі шнурівочки еластичні, і коли у нас підйомчик так буде рухатися, вони будуть рухатися за вами і повторювати а, кожен рух вашої ніжки. Для тих, хто не м, зраджує активному стилю навіть взимку, жіночі утеплені кросівки, а, код товару К Р сімдесят чотири у такому стильному чорному кольорі. Ця модель є ідеальним балансом між спортивним взуттям та зимовими черевичками. А в нас вже а, є падіння вартості. тисяча вісімсот гривень. Чудово! Якщо враховувати, що це у нас, давайте далі роздивлятися ще підошвочку, давайте роздивимося зараз. А, видно там нашу підошвочку. Дивіться, по-перше, а, вона йде ось на підвищенні. А, висота у нас платформочки тут іде а, десь сантиметра, мабуть, три, мені навіть здається. Ось тут, де каблучок, взагалі, мабуть, буде десь три сантиметри додавати. Так? А, матеріал у нас іде штучна шкіра, а всередині у нас штучне хутро. Ой, до речі, давайте ще всередині зараз вам продемонструю. Дивіться, мої любі, зараз не знаю, чи видно буде ось всередині. Звертаю вашу увагу, утеплення максимальне. Кросівки мають тепле штучне хутро по всьому внутрішньому об'єму, а, а додатково саме устілочка ще теж іде у хутряна.
що створює такий подвійний захист від холоду. Кросівки оснащені такою міцною підошвою, яка зберігає а, еластичність на морозі, забезпечуючи відмінне зчеплення з поверхнею. Тобто вам не буде в них слизько. Це взуття ваш найкращий вибір для довгих зимових прогулянок та активного відпочинку. Доступні розміри від тридцять шостого, від тридцять шостого до сорок першого. А, так, у нас тисяча шістсот п'ятдесят гривень. У нас знову падіння вартості за ось це розкішне взуття. Подивіться взагалі, як воно виглядає. Ем, абсолютно під будь-який ваш лук буде підходити. Чи то джинси, чи це класична спідничка. Подивіться взагалі, наскільки вони універсальні. Справді, вони дуже комфортні, зручні. Якщо у вас вузька ніжка, зверніть увагу, вони йдуть саме на вузеньку ніжку, вони невисокі, так, подивіться, вони якраз йдуть такої класної висоти, якщо ви полюбляєте саме під якісь брючки, так, під джинси, щоб вони, от, знаєте, були як класично так поверх, то ця моделька буде саме для вас. Отже, розмірна сіточка, я нагадую, від тридцять шостого до сорок першого. тридцять шість, тридцять шостий розмір у мене зазначено, що йде на двадцять три сантиметри устілочка, а тридцять сьомий розмір на двадцять три з половиною, тридцять восьмий розмір двадцять чотири сантиметри, тридцять дев'ятий розмір іде у нас двадцять чотири з половиною сантиметри, сороковий розмір двадцять п'ять сантиметрів і сорок перший двадцять п'ять з половиною. Нагадую, що вони трішки мало мірять, тому враховуйте цей м, в, е, нюанс, так? А, далі, а, давайте я продемонструю ще на своїй ніжці. Я вже одні одягнула, хочу вам якраз продемонструвати їх. Так, можу якраз перейти. А, тут у мене трошки бірочка, ну нічого, ми зараз її так оп, вбік приберемо. Подивіться взагалі, а, як вони класно будуть просто поєднуватися навіть ось з джинсами. Дуже елегантно виглядають, нічого зайвого абсолютно, еластична підошвочка. Єдине, що на вузеньку ніжку і враховуйте, що трішки мало мірять. Тому сміливо там, ну там уже скоригують вас оператори кол-центру, е, все ж таки, який краще розмір обрати саме е, за довжиною, так, вашої устілки. Це дуже важливо. Красивий, так, чорний колір, класичний, абсолютно під все буде. А, ну і, звісно, вартість сьогодні теж неймовірна, якщо враховувати, що а, сьогодні це м, ідуть у нас зимові такі кросівочки, так, виглядають ніби це натуральна шкіра, це у нас іде екошкіра, так, штучна, і а, тут іще всередині у нас вони оздоблені таким штучним екохутром. А, надзвичайно комфортно в підйомчику, тому що Шнурівочка еластична, ніжка рухається собі так. Тобто, якщо ви звикли активно рухатися кожного дня, любите багато ходити пішки, ця моделька саме, <clears throat> саме для вас. Ну що ж, переходжу до своїх кросівочок сюди ближче. А у нас вже чудові новини, не може бути. А дівчата, у нас знову падіння вартості. Ну це вже остаточне падіння вартості тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень за ось цю модельку. Тому поспішайте, так як ви розумієте, що кількість не така велика, як нам би хотілося, можливо, і щоб всім вистачило. <clears throat> Тому краще телефонуйте прямо зараз, називайте код товару ка ер сімдесят чотири. А, класні кросівки, я нагадую, що тут, <clears throat> не знаю, а, дивіться, дивіться, тут у нас є шнурівочка, яку ви ще можете затягнути. Бачите, вона тут так цікаво зроблена. А тут ідуть такі ось стопори-фіксатори, так, і ще ось, коли шнурівочка, так, тут, щоб ніде нічого не торочилося. Потім, якщо потрібно, ви можете собі, бачите, ось як класно вона, видно там зараз, пане режисер, як вона, як вони класно потягуються. Бачите, яка еластична йде шнурівка. Це дуже зручно, комфортно, бачите, а, плюс ще такий язичок іде хутряний. Дивіться, хочу просто максимально вам ще їх продемонструвати всередині, яке йде штучне хутро, як це комфортно буде, як тепло і затишно ніжці. А, так, хочемо вам ще показати, як правильно робити заміри вашої е, устілочки, так, вашої ніжки. А, треба обов'язково поставити так на папір, обвести свою ніжку і правильно ще <clears throat> заміряти. Мої любі, тому а, зараз робіть заміри своєї ніжки, коли телефонуєте, називайте а, саме а, скільки сантиметрів ваша устілочка. У операторів кол-центру є всі заміри, тому вони з легкістю зорієнтують вас, який краще вам обрати розмір. Ну і, звісно, якщо все ж таки не буде вашого розміру, не засмучуйтеся, тому що, можливо, щось вам зможе запропонувати інше у нас. І таке буває, значить, то не ваша моделька. Знаєте, як я себе завжди заспокоюю, що ну, значить, це не моє. У нас ще й подарунок буде? А, оце? Угу. Так, а що це у нас тут? Дезодорант для взуття, універсальний для спортивного та повсякденного взуття. Надає свіжість та усуває неприємні запахи. О, він ще й непогано пахне. Дивіться, який у нас ще подарунок сьогодні. Отже, сьогодні при купівлі ось цієї чарівної пари взуття, такі кросівочки наші чорні, так, штучної шкіри з штучним екохутром. Коли ви купуєте це взуття, ще отримуєте безкоштовно в подаруночок ось такий дезодорант, освіжувач, так, для ваших ніжок. Ви можете скористатися не тільки так зимою, осінню, чи й літом можна теж буде, в будь-яке взуття, в кросівки, в босоніжки, бачите, в зимове взуття. А якщо ваші ніжки здатні до пітливості, так, <clears throat> а у нас буває, що може і не здатні, але тут наче на вулиці були, а потім зайшли в маршрутку, а там так накочегарили добряче, ви як в сауну зайшли, то тут хочеш не хочеш, <laughs> пропітнієш. Тому дивіться, дуже класна взагалі пропозиція сьогодні. І ще й подарунок у нас є для вас. Чудово! Мені все подобається. Отже, залишається тільки зателефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, замовити своє найкла-, найзручніше, так, і таке класичне взуття. Виглядає дійсно дуже оригінально, вишукано, абсолютно під будь-який ваш одяг, від джинсів до класичних брюк, до сукні навіть. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви економите на доставці. Не забувайте про це. Ну і подарунок, до речі, слухайте, теж дуже м, така, знаєте, дрібничка, але приємно. Бачите, у вас такий, бачите, добротний іде. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів об'єм іде нашого подаруночку. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, а ви продовжуйте телефонувати і залишайтеся з нами.